Добрий день! Сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Мені стан здоров'я дозволяє повиконувати всі вправи, щоб пересісти в інвалідний візок. Тому я зараз пом- займаюся та буду пересідати в візок. Сьогодні вже четвертий день, як я почав виходити в стріми. Ви мене попросили вже майже півроку, щоб я починав вести стріми. Але я все збирався, ніяк не виходило. Зараз почав виходити, але на телефоні мені дуже важко його держати, щоб довго бути в прямому ефірі. Тому я вирішив попробувати на ноутбуці. На ноутбуці, на, на моєму ноутбуці це зробити невозможно. Параметри дуже слабенькі. Тому я хочу попросити вас допомозі купити новий ноутбук. Ноутбук з нормальними параметрами коштує приблизно сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Тому я по- хочу попросити вас допомоги. Допоможіть, будь ласка. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.